Попри обіцянки ватажка фракції Зеленського в Раді Арахамії, що гральний бізнес приноситиме бюджету 7,5 мільярдів на рік, за перший рік казино поповнили бюджет аж на 127 гривень. Зараз понад 50% організаторів азартних ігор офіційно збиткові. ЗЕрежим з 2020 року не забезпечив ані ефективного державного регулювання, ані контролю за гральним ринком. За законом, голову та членів КРАІЛ мають відбирати за відкритим конкурсом. Проте Кабмін, читай ОПА, призначив без конкурсу головою Рудого, якого підозрюють у сприянні роботі російського онлайн-казино в Україні та зберіганні наркотиків, та решту членів КРАІЛ. КРАІЛ видала 7,2 тисячі ліцензій на проведення азартних ігор, 83% з яких згодом анулювали через несплату. А Кабмін взагалі постановою №314 дозволив відкласти сплату платежів операторам казино. КРАІЛ анулював ліцензії трьох великих організаторів азартних ігор, що пов'язані з країною-агресоркою РФ, лише через 5 місяців після застосування проти них санкцій РНБО. Попри санкції, Ukrgame Technology, бренд Pinap, у 2024 році офіційно заробила 1,97 мільярдів, і це під час війни. У лотерейній сфері понад 10 років державний нагляд взагалі не здійснювався. 70% організаторів азартних ігор під час широкомасштабної війни не подавали до КРАІЛ фінансову звітність. З донарахованих податковою службою за результатами перевірки 78,7 мільярдів податків до бюджету воюючої країни дійшло лише 12 мільйонів, а це 0,9%. Частку нелегального ринку казино в Україні оцінюють у 53%. Думаю, там більше. Водночас за роки війни кількість гравців, які отримали шалені доходи у вигляді виграшів, за даними Рахункової палати, зросла більш ніж у 41 раз. Збиткові роками, працюють роками. Час іде, а мільярди течуть в офшори земафії. Парень з народу зробив і робить вас разом, зелебобіки.